Зараз запитаємо, чи потрібні ці всі штуки, можна шпаклювати старому валіками. Юра, скажи, будь ласка, обладнання багато, професійно всякі коробочки, ящички, інструменти.
А, є.
Без цього можна жити?
Та можна жити, боже, і без ноги, і без руки.
Як швидше?
Швидше, я думаю, машиною, але то від майстра залежить.
А якість?
На мою думку, машиною краще. Можна і зробити вручну, але це довше набагато і треба придивлятися, скажімо так. Машина сильно пришвидшує. От у нас тут зараз стеля, вісімнадцять метрів трек, з двох сторін тридцять шість квадратів. Десь за годину я зробив. Ну це на один шар.
А якщо так, ручками.
Якщо ручками, я думаю, годинки дві і плюс я можу наложити хороший слой. От у нас тут є перепад невеличкий, бо ми тут не робили підготовку, ми тільки клеїмо холст. Беру великий шпатель, стягую. Я чітко бачу, де ямка. От в мене є ямка. От тут ямка, тут ямка. Я собі докидаю. У мене нічого не підриває, просто стягую і все, і рівняю.